Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Пришиб Today працює.
На відміну від цих створених перешкод.
Та у нас нема перешкод. А що ми розпочнемо?
Із термінових зборів громадян, які розпочалися саме в понеділок. Збори пройшли у Комендантівському та Кобилячківському старостинських округах. А вже надвечір...
Чекай, нагадаємо, що минулого тижня депутати двічі не зібралися на сесійний, в сесійний зал.
Не було кворуму.
І, да, не було кворуму і не була проведена сесія. І е, Валентина Городянко терміново почала... Е, Так.
збори громадян.
Для того, щоб... Що зробити?
Змусити депутатів виконувати свої обов'язки, а саме з'явитися на сесію.
да, вони... Ну, не то, щоб змусити, а створити такий певний е, тиск на депутатів, щоб вони явилися і вирішили всі питання, які вона поставила в повістку денну. І е, я побував на всіх е, цих зібраннях практично і побачив, що єдине, що вони, це було, спочатку вони намагались, робили вигляд, що слухають проблеми громадян, а потім е, ну, переходили на те, що персонально почали, ну, скажімо так, Да, скажімо так, дискредитувати кожного депутата, який там проживає в тому чи іншому населеному пункті.
переходили, звинувачувати депутатів.
Тільки за те, що воно не виконують так, як хочеться Валентині Городян.
Так.
Хоча вони напередодні відпрацювали по всіх комісіях, побачили всі, і там визначилися, що куди спрямують кошти, і по земельним, і по іншим питанням.
Якраз ваші два депутати не було. Козар Олександр Петрович, Ірина Анатоліївна. Вони тут, можете їх спитати. Не було їх ні дванадцятого, ні чотирнадцятого.
Ірина Анатоліївна, так як ви збираєтесь на сесію, то у нас запаковано все. Харчування дітей, підвезення, ремонт цивільної споруди. У мене вже крик душі. Коли я його буду робити? З першого вересня. Ви водите за собою журналіста, який мене поливає
Я вожу журналіста, я його не вожу за собою.
Олександр Петрович, і хто запрошує?
Поламались депутати, несіть нових. Давайте нових.
Я його вожу. Якщо так будуть обзивати, як ото там пишуть, прихиль, ви мені кажете, що мій журналіст, а я кажу, ваші прихильники падлюками нас обзивають. Ну, то так само. Я прожила і проробила в школі, в мене стаж, мене ні одна людина падлюкою не обзивала і гадость на мене не казала.
До речі, ви ж депутат.
Та соромно, да.
Ірина Анатоліївна, ну ви розумієте, зірвана дві сесії, тому що...
Не просто так. Ну, десять чоловік
Ну ви побачили мене і Олександра Петровича, Шуба ходить по визову.
вибачте.
Ще називати ще? Черниш таке саме.
Ну, то це ж він був.
Черниш
Ну і ще що, піднімемо все відвідування, давайте ось прийдемо по цьому.
Давайте.
І скільки ми не були, скільки той.
Давайте.
Ірина важливі питання
Той рік літом також.
А взагалі
Я розумію, але в мене теж є робота, за яку мені
я
Повинен відповідати кожен сам за себе, а не тикати на когось.
кошти платять. Я відповідаю за себе, в мене була поважна причина.
Да. Ви, ви написали в групі, Що ви не можете, відкривається в озерах дошка.
А якщо воно так зібралось, то я не знаю. Да.
Але Олександр Петрович, він як глухонімий. На комісію ви приходите.
Я попередила, сказала, що я точно не знаю.
Я заінтересованим людям сказав, на комісію бюджетну ми прийшли для того, щоб були питання розібрані на то.
чи я буду.
А на сесію я й не собирався приходити, я хворий.
Чого? А затверджувати треба?
А заінтересовані це хто?
Віта, я хворів, і зараз я хворий прийшов.
А заінтересовані це хто, Олександр Петрович?
Ну, люди ж теж хворіють,
Я ж вас
Ви сказали, я
ну що це люди живі?
Ви мене
заінтересованим людям сказав.
Ну, теж.
Інше, я не пам'ятаю.
Хто
Хтось мене спитав, я сказала, я не обіцяю, що я буду.
Просто я багатьом сказав, що я не буду на сесії, пробачте, але я не буду.
Теж люди боліють, хіба це що?
дванадцятого
Люди желізні.
А чотирнадцятого?
І чотирнадцятого і...
І завтра не буду, так?
І якраз десять чоловік, і всім.
Хваліть громаду, щоб громаду передати горішнім плавням. Ваші депутати говорять про те, що цієї громади не буде. Я вже терпець мені урвався, я тут не живу, мені однаково. Я буду говорити все так, як є.
Нам лучше буде горішні плавні. Хоч год щось давати.
Ви самі повинні, люди, вирішувати. Потрібна громада, ремонти доріг, фахівці ваші медичні, школу зберегти, чи, чи буде так, як на далеких селах я бачила, взагалі від школи вже нічого немає.
Та і в нас немає. Зараз тепер, бачите, оказується, є чотири мільйони на ремонт криші, ще щось, а залишити в нас хоча б початкову школу було не можна.
Ірина Анатоліївна, у нас під загрозою стоїть питання існування нашої школи п'ятнадцять мільйонів з бюджету, які з першого вересня чи з першого січня треба буде брати з громади, бо двадцять шість дітей відвідують вашу Озерянську школу. Ірина Анатоліївна, на підставі чого ви
Ну, вона не моя, чого ви мені тикаєте?
їдуть? Куди люди хочуть,
Ну підождіть, на вашу скільки учнів школи чи в- в- школу відвідують, скільки субвенцій дається?
двадцять шість, правильно, двадцять шість дітей їздять туди.
Ну, зменште навантаження, менше гуртків, тамечку, інклюзії всього, яка проводиться е, то, як його, через онлайн.
Так вона проводиться безкоштовно онлайн, Ірина Анатоліївна, спеціалістів немає.
Я знаю, що ми також нам повідомили. Це Полтава сказала, що зменшене е, фінансування. Це не тільки ваше, це і наше, і всі.
У нас є зменшено, слава Богу, поки що. Я кажу про майбутнє.
Ну я ж не втягну дітей, за де Самойленко? Вони вам скажуть, хто.
Раді Бога,
Ну так а чого ви мені тикаєте, наче я забрала?
Ну ви так розмовляєте, як ви не наче не фахівець і не учитель.
Чого?
Ну тому що ви так говорите за освітній процес, от нашу школу, а що реформу ви Держави не берете?
Ну, підождіть, от як
Це я придумала чи що?
я не придумала, ну у нас тоді була кількість дітей початкової школи і можна було зберегти.
Та не
Е,
тринадцять.
можна.
Дивіться, усі говорили, ви сказали, що ми не потягнемо, це дуже дорого.
Ну, тринадцять дітей. Я не хочу говорити вашого зараз депутата, який сказав: шановні, що ви хочете від наших учителів? Чотири учні в класі і читати не вміють в четвертому класі. Ваш депутат сказав.
Не знаю, хто це вам говорив.
Також уже надвечір у Пришибі була проведена батьківська конференція. Хоча назва не відповідала дійсності, адже головним і тим же самим питанням, яке було, це на повістки дня Пришиб туди і,
Це Пришиб Тудей, яке поливає їх брудом, начебто, начебто ми там ще щось ми робимо.
і знову ж таки депутати, які не працюють, слів голови.
І, і постійно на, на цих всіх зібраннях е, до нас постійно апелювали, начебто ми щось не те говоримо. Друзі, працюйте. Це, це у нас своя робота, у вас своя. Ви працюєте, а ми даємо аналітику, розповідаємо про вашу роботу і повідомляємо людей про результати. І якщо ви, вам щось не подобається, це, це вже перепро...
Але оцінку роботи даємо не ми, а глядачі.
вибачайте. Да, і вони дадуть оцінку, і в тому числі під час, колись, коли же ж таки будуть вибори, вони обов'язково тоді дадуть чітку оцінку. А зараз вони повинні бути в курсі справ. І багатьом людям подобається те, що ми висвітлюємо життя громади.
Так.
І вас дивляться, до речі, нас дивляться і з інших громад, їм теж деякі речі подобаються, деякі, можливо, вони коментують і так далі.
Коментують також завжди.
Там акти.
Так ви не шантажуйте, у вас вісім мільйонів було до розподілу вже кілька місяців.
Що ти
Чого ви шантажуєте п'ятнадцятим липням, що у вас автобус уплив?
Яке вам діло, що розподіляється в громаді?
Чого ви раніше не збирали сесії? Які проблеми були?
Яке вам діло, що розподіляється в громаді? Розкажіть мені, хто ви такі в цій громаді?
Я просто вам пояснюю, що ви не шантажуйте людей і не розказуйте.
Хто? Чим шантажуєте?
У вас вісім мільйонів лежало вже кілька місяців.
Откуда ви знаєте? От откуда ви знаєте зовсім постороння людина?
Вийшли би раніше. Я багато чого знаю, тому що бюджет – це прозора штука.
Як ми, депутати, не знаємо, а ви откуда знаєте?
Бюджет – це прозора штука.
Хто вам це? А, це вам Саша розказував, так?
Ні, не Саша, я був на комісії, і ваша Ірина Васильівна все розказала. І все, нема проблем.
Так правильно, так це ж...
Так на комісії я був, я слухаю уважно.
Коли це розказали?
Ось буквально недавно.
Ну, так а ми откуда знали?
Ну, так питайте, ви займайтеся.
На сесії не було. Так оце ж буде сесія, нам розкажуть.
Вникайте, приходьте і працюйте.
А в нас не було дві сесії, зірвано було.
Нічого страшного. Ну, працюйте.
А чого ж ви не сказали, що ким було зірвано?
А я знаю, а ви ні, а ви депутат.
Хорошо, яка в нас повістка сьогоднішніх зборів?
Так ми ж не знаємо.
Обсуждати освіту?
Віка, однієї сесії не було, всього на всього.
Тут половина пенсіонерів, ваша освіта їм не дуже й колише.
А влітку торік таке саме було.
В той же день було видано розпорядження за підписом Валентини Городянко, що сесія переноситься з двадцять п'ятого на вісімнадцяте липня на десяту годину.
Ну да, вона там обіцяла на двадцять п'яте, але бігом скликала на середу. Зійшлось чотирнадцять депутатів, був кворум.
чотирнадцять.
І, відповідно, сесія відбулася. І там деякі зміни відбулися, наприклад, там
Знято було з повістки денної чотири мільйони, які повинні були виділятися на заклади шкільної освіти Чебурашка. Потім депутат Пришибської
півмільйона на Херсонську область направили, там, там одній з громад допомогти, да, на відновлення, на інфраструктуру.
на відновлення. Так, Полтавська область, до речі, активно над цим працює.
До п'ятисот тисяч депутати виділили, це було внесено вже на самій сесії.
Було е, така пропозиція від Тамари Тарасової щодо...
А, це з приводу водопостачання.
Так, так,
Якщо жителі Пришиба знають, що Г З К, коли будувались, вони пообіцяли зробити водогон і забезпечити всіх питною водою. Ну, водогон.
так.
Але, я так розумію, не введена ні друга, ні третя черга.
Невиконані обіцянки.
І обіцянка повністю не виконана. Тому Тамара Тарасова запропонувала, а давайте е, зупинимо вирішення земельних питань для... Е, да, будемо знімемо і будемо розглядати тільки після того, коли Г З К виконає повністю всі свої е, зобов'язання.
Знімемо з порядку денного воно що.
Тому, ну,
Але
Затверджувати тарифи, що ми будемо затверджувати, як у нас водовід не введений в дію? І він не, не введений ніколи. Там три пункти, які не виконані. Освітлення башень Ватутіна, Роботівка, під'їзні шляхи до башень і відсутнє електрозадвижки. Я думаю, це все і виконати. А так, так ми ніколи не введемо його в дію.
поки що не підтримали, але те, що це вже перший дзвіночок, і я думаю, що керівництву е, Г З К треба повернутися до соціальних питань і таки ж виконати ті обіцянки, які вони колись давали.
язика. Просто не зрозуміло, чому депутати зовсім взагалі не підтримали це питання.
Ну, можливо, не були готові, не було відмашки від е, Валентини Іванівни.
Можливо. Але, до речі, це була слушна така пропозиція.
Хоча, якщо проговорити ці питання, і вони між собою знайдуть спільну мову, депутати, то, можливо, і вони і буде результат. І вони в цьому питанні будуть одностайні.
Так, будемо на це сподіватися.
Але те, що треба сідати за стіл переговорів з Г З К з приводу водогонів, це вже зрозуміло, тому що так вони ніколи не добудуються, а в результаті люди будуть без води.
Одне із таких важливих питань, яке було вирішено позитивно, це поліцейський офіцер громади.
Так, і, і да, на саму сесію приїхала е, керівник е, ві, ві, ні, відділу по роботі з громадськістю із обласного управління поліції.
Затвердили програму на три роки Полтавської області.
І вона дуже цікаво і змістовно розповіла, що передбачає собі позиція офіцер громади, і там як буде проводитись підбір кадрів, навчання і все інше. Це досить цікаво, тому пропонуємо вашій увазі коротенький її виступ.
Е, Пропонуємо вашій громаді долучитись до такого проєкту, як поліцейський офіцер громади. Наразі в області з шістдесяти громад долучено двадцять сім. В чому е, суть цього проєкту? Це поліцейський офіцер, який знаходиться у вас на територіальній громаді. Так би мовити, ми продовжуємо інститут дільничних поліцейських, але трошки в іншому напрямку. Його основна задача – це територіальна громада. Він не залучається в терпідрозділі абсолютно ніде, окрім обслуговування своєї громади. Тобто ніяких добових чергувань, конвоїв і такого, що заважає, в принципі, зараз дільничному з'являтися частіше. Е, Поліцейський офіцер починає ранок у голови громади. На кожній сесії він присутній. Якщо є якісь питання, ви вирішуєте їх спільно з поліцейським. Е, Поліцейський уповноважений більше, ніж дільничний, тому що окрім виявлення, профілактики злочинів і правопорушень, у нього є ще право <clears throat> притягувати до відповідальності, а також попереджувати порушення правила дорожнього руху. Тобто так само він може документувати п'яних за кермом, проводити роз'яснювальну роботу з нашою молоддю, яка гасає на мопедах, наразі така є проблема, знаєте всі. Так само він залучається в громаді, якщо є така необхідність, перевірка сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. І не тільки залучається, це його, його така одна із головних направленостей <clears throat> проводити роботу з дітьми, не допускати ніяких правопорушень. Що ми просимо від громади, так? Ми від громади просимо службовий автомобіль для поліцейського. Автомобіль, роз'яснюю одразу, він буде закріплений тільки за цією територією обслуговування. Тобто, якщо ви приймаєте рішення про участь, ви надаєте субвенцію на Головне управління Національної поліції. Ми проводимо повністю тендерні закупівлі, брендуємо службовий автомобіль, комплектуємо його радіостанцією, мигалкою, ну, тобто повністю готовий службовий автомобіль. Ставиться він на синіх номерах, він е, обслуговує вашу територіальну громаду. Брендується Пришибська територіальна громада. Поліцейський е, етапи відбору. Так? Перший етап – це ми підписуємо з вами меморандум про наміри спільно працювати. Е, наступний етап – ми оголошуємо конкурс на посаду поліцейського офіцера громади. І тут, повірте, немає такого, щоб ми вам назначили поліцейського. Ви як громада, ви приймаєте безпосередню участь в його обранні.
Тобто, перший етап. Подають анкети всі поліцейські, які мають вислугу не менше півтора року, чисту вислугу без навчання, які мають водійське посвідчення, зрозуміло, і характеризуються позитивно на службі. Вони проходять тестування на знання законодавства і загальних навичок. І наступний етап, ті, хто прийшли вдало те тестування, проводиться співбесіда. Співбесіда проводиться в Києві, в департаменті превентивної діяльності Нацполіції. На ні-, на неї ми завжди запрошуємо голову територіальної громади або представника з територіальної громади, які задають питання і ставлять бали. І на результаті цих балів ми обираємо тоді кращого. Наступний етап – це поліграф, тому що ми намагаємось <laughs> обрати найкращого для наших громад. Якщо все, людина пройшла всі етапи, він направляється на спеціалізоване навчання. Зараз воно проходить в міс-, в місті Вінниця. Триває воно два з половиною місяці, де за допомогою іноземних партнерів, а саме уряду США, проводиться досить така серйозна програма. І, повірте, це не така програма, що хлопці приїхали, отсиділи. Їх навчають, іноземні партнери приїжджають для навчання. В принципі, Інститут поліцейських офіцерів громади будується на типі Інституту шерифів у США, якщо ви знаєте. Ну, тобто він прикріплений до території і постійно тут. Після закінчення навчання особа призначається на посаду і починає працювати у вас в громаді. Поліцейському повністю однострій, заробітня плата забезпечується Національною поліцією. Єдине, що ще прохання, це співфінансування на паливо, тобто сто п'ятдесят літрів пального так само субвенційно перераховуються кошти. Головне управління закуповує і передає поліцейському, так як він матеріально відповідальна особа. Він за них звітується за паливо і працює у вас в громаді.
Ми поставили пост з Ольгою е, у Фейсбуці з приводу тієї плитки навколо комендантівської е, будинку культури.
Плитки. Будинку культури.
Що там пропонується, прорахували суму мільйон шістсот і хочуть виділити на цю е, плитку і так далі. І якраз так цікаво співпало, ви бачите, що зараз по всіх соцмережах обговорюють і на телебаченні, скрізь обговорюють питання перекладання бруківки в Києві або, наприклад, там ще деякі.
Придбання барабанів, елітних овочерізок.
Ну, тобто, е, оці, чи на часі сьогодні витрачати ці кошти на плитку?
Ні, не на часі.
Питання, да? От, ну, це ж вирішили, депутати ж вирішили, вони ж виділили. По завершенню сесії у Фейсбуці з'явилась на сторінці чиї це.
Молодіжна рада, якою займається юрист, завідувач юридичного відділу, вибачаюся,
Угу. І там з'явився пост, знову персонально там поставили хрестики напроти пріз-, прізвищ чотирьох депутатів, хоча на сесії не було вісім.
чотирьох депутатів.
І там такий заклик звернутися до ви-, щоб виборці звернули увагу на роботу цих депутатів.
А ну, я, я бачив роботу цих депутатів, вони працювали в комісіях дуже плідно і старанно, і постійно.
Вибачте.
І я вже не перший раз і на сесії, і на перший раз, то вони нормальні люди, абсолютно свідомі того, що, за що вони голосують, задають питання, пишуть запити, до речі, тій самій Валентині Івановні, яка ті, які на ті запити просто викидає їх в цей, в сторону, да?
На які вона не дає відповідь.
Під, під сукно, як казала раніше. Так питання, ви ж спочатку визначіться, як своє відношення до людей, які працюють справді. А якщо ви не по-вашому, так це ж не означає, щоб і даєте завдання і ставите там ті хрестики. Ну, ну, що?
Та й для чого це робити?
Та ну це взагалі ніякої етики, ні, ні, нічого. Це, це просто,
Це вже, знаєте, як цькування, тиск, ну нам же ж працювати, вам же ж працювати в команді.
ну, та їм байдуже до того всього. Я знаю, що депутати абсолютно е, адекватні, нормальні і свідомі в своїх позиціях, в своїм голосуванні, в своїй баченні розвитку громади, і все нормально. І ці депутати ще перед іншими ще дадуть фору свого часу. Побачите.
А давайте ще скажемо за нашого молодіжного активіста Владислава Клименка декілька слів. Що саме Владиславом дві суботи поспіль були організовані суботники, так звані. Також Владислав у мережі інтернет він провів опитування щодо вуличного освітлення у темний період, в темний період доби, де люди активно долучилися і, звичайно, виявили бажання про те, що в вечірній час вулиці повинні бути освітленими. Також Владислав в парку Молодіжному знову провів дуже активно день, а саме була назва така «Гавайська вечірка». Просто хочеться відзначити, що от громадянська позиція, активність, дотичність до цього всього, тому це приклад. Також протягом цього тижня активно долучилися будинки культури, а саме це Пришибський, Комендантівський і вже в цю суботу Криничанський сільський будинок культури до плетіння маскувальних сіток. Варто зауважити, що є надзвичайно приємним, що саме діти долучені активно, кожного дня приходять і роблять це для наших захисників, роблять дуже добру справу.
Дуже цікавий момент, побувавши на зборах, зустріч фахівців Пришибської громади із жителями різних сіл, вони плели одну й ту саму нісенітницю про те, що якщо не буде збиратися сесія, то приєднають, ведуть військову адміністрацію в Пришибі, потім там, що їх приєднають до Горішніх Плавнів.
Так.
Коротше, коротше, більше їх дурниць, чим я, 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 я ніде не чув такого.
Що громада буде неплатоспроможною.
І це від кого? Від керівника освітянської галузі, да, культури там, і всі.
Ну,
Ну, ну, ну, це ж просто.
Світлана Грисюк просто, де вона придумала, чий сон приснився, чи звідки вона взяла оцю дурницю. Ви ж читайте, що відбувається. Та ні, взагалі, що відбувається в Україні.
Законодавство.
В Україні не вводять військової адміністрації на територіях, які не під, де, ну, на мирній частині території, де немає, не прифронтової. Тут нема такого. Вон в Полтаві керує секретар, в Кобеляках керує секретар, нема голови.
Ну, пані Грисюк вирішила саме так. Ви ж розумієте?
І то не вводять, хоча теж там є куча проблем, і там, і там. А про Пришиб, раді Бога. Не зібрались двічі депутати, так це подія.
І що зробили висновки?
Так навіщо брати і брехати людям, приїздити до людей, витрачати час свій, людей, ресурс, ще за це отримувати зарплату і плести нісенітниці? Ну, ну просто.
Тільки в нашій громаді, я вам розповідаю так, як є, мені все одно. Хай мені там розказують, що я корупціонерка, хай мене перевіряють, там, мені однаково, я нічого не боюсь. Я хочу сказати одне, зараз у всіх громадах така йде колотнеча. Ну, Пришиб то де не всюди є, а в багатьох громадах по-іншому блокуються сесії, теж не проводяться. Йде е, перерозподіл е, інтересів. Е, для того, щоб роз'єднати громаду, сіється ворожнеча в громаді такими людьми, і тоді громада буде розвалена, буде введена військова адміністрація, і громада буде передана Горішнім Плавням.
Ну да. Все.
Якщо вас не передали Полтавському району, то
Ми будемо вважатись неспроможними.
Це ви
неспроможні в плані...
Раз ми,
за нашу громаду кажете?
Да.
да, да, якщо ми не зберемо сесію, раз, два, три, чотири, там це, ми будемо вважатися уже, ми саме нічого не будемо вирішувати. За нас буде вирішуватися військова адміністрація і вже нас передадуть як неспроможну громаду, куди, куди їм схочеться. Все.
Те ще, щоб ми не, не доносили хоч інформацію, то взагалі, ви ж таке будете там людям розказувати, що якщо це на повному серйозі, отаке молодь.
Ну, це норма, я вам хочу сказати.
Так це свідомо, чи це від глупості, від того, що...
Ні, це свідомо, чому кожного разу
Це ж нарочне це робиться, це ж в, в обман, щоб ввести людей в блуд, це маніпуляцію займатися.
посіяти паніку серед населення,
Абсолютно. Для чого це робити? Це ваша функція. Ви читайте свої посадові обов'язки і працюйте.
посадові обов'язки
Готуйте школи, готуйте там клуби і все інше. І до зими там і все таке.
до опалювального періоду.
А то понамальовували там собі кошториси і, і бігають. Депутати не зібралися. До речі, я там на Володимира Білоуського критику минулого разу, то я перепрошую, ми з ним порозумілися і Наступного разу він обов'язково запросить нас на комісію, і ми попрацюємо разом і будемо розповідати про те, які рішення будуть пропонуватись депутатам саме по земельним питанням. Цього тижня депутат повідомив, що нарешті запрацював повноцінно рентгенапарат у Градизькій Пе Ем Се Де, до якого він приклав зусилля ще в двадцять першому році, вони придбали все, і от тепер він вже вийшов на, так би мовити, на потужність і почав працювати.
Три роки тому, у дві тисячі двадцятому році, звернулися жителі громади, кажуть: народний депутате, допоможи, е, значить, нам потрібен флюорограф для якісної діагностики. Зараз усі вже використовують цифрові рентген. От ми сказали, давайте ми краще дамо більше грошей, е, залучимо з державного бюджету і, е, при-, е, купимо сучасний рентгенапарат. В двадцять першому році воно вже було поставлено в лікарню, але через повномасштабне вторгнення процес затримався, тому що треба було додаткове дообладнання рентген-кабінету. І тільки зараз рентген запустили, і вже сьогодні люди, е, приходять, е, користуються ним.
Апарат, який дозволяє діагностувати ті стани, які не зовсім клінічно відображають ту картину ураження легень, як і є насправді. З першого липня ми вже змогли попередити два таких серйозних ускладнення. Є таке поняття, де ми, де народні депутати. Ми побачили, що він поряд.
А крім того, наш депутат продовжує допомагати нашим воїнам, і цього разу вони разом Разом з керівником благодійної організації «Благодійний фонд Життя, Нація, Турбота» Максимом Гарусом передав хлопцям із чотириста дванадцятого стрілецького батальйону, що на Донеччині, необхідні їм рації. Ці рації мають гарні характеристики, вони водонепроникні, удароміцні, функціональні. У цьому військовому підрозділі служать наші земляки з Полтавщини. Тепер бійці будуть на зв'язку, адже підтримка всередині бойової групи надважлива.
Що ми не говоримо до побачення, ми говоримо до нових зустрічей. Через тиждень.
Дивіться Пришиб Тудей, особливо чиновники,
І особливо наші хейтери.
опон... хейтери і опоненти.
Так.
Ми працюємо і для вас також.
А ви додаєте нам наснаги працювати ще більше.
Зустрінемось наступного тижня.